Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni 3D та Максим.
Всім привіт.
І ми продовжуємо кооперативно проходити Splinter Cell Conviction. Ми пройшли крізь охорону, нас не помітили, ми нікого не можемо вбивати. І ми в посольстві Росії зараз. Так, і ну, тут покращити вже нічого не можна. Так, і досягнення розблоковано, покращений пристрій якийсь. Дивно.
Це камера.
І що вона тепер може?
Дальність збільшує дії.
А, я думав, може її забирати тепер можна. Ну, так, ну все, я вже. У мене є очки якісь? Зараз я подивлюсь. Може я гранату якусь собі покращу. Так, це що? Емі граната, ану. О, так я можу. Радіус дії. А, так радіус дії тільки. Ну окей. О, ну тепер я розблокував все. Так, ну все, я готовий. Ти так далеко від арсеналу? А, хоча тут же. У вас недостатньо очок. Продовжити. Так, ну все, пішли. Так, що там є? Так, ну я нагадаю, що я зліва, а Максим справа на екрані. Ну.
І завдання у нас знайти боєголовки.
А бикова валить треба?
О, знаю, що боєголовки треба знайти.
Ну, головки це добре.
Биків, мабуть, біля них десь там.
Ну, так, по-любому десь біля них. Так, а куди нам? Сюди наліво? Що там направо? Завалено?
Завалено так.
Ну, тоді пішли наліво. Так, кімната якась, конференц-зала чи що. І нікого начебто немає. Кажу ж, конференц-зала.
Дуже світло. Де вимикач?
Зараз подивимось. Ти дивись, щоб ніхто до мене не йшов. А я поки полажу вимикач знайду.
What is going on here? I thought we were just here to hand over merchandise.
Є. What is it?
So what? Is deal off?
Так, вибити двері.
Be ready for anything.
Так, а тут нам нічого не можна знайти, якісь документи там, вкрасти. Ні? Так, скільки їх там? А, мітки не можна ставити. Так. Опа, що це? А, це лампу валить можна. Так, ну треба нам відкривати, що ж робиться. Що ж робиться? Убивати не можна, мітки ставити не можна. Рубають нам нашу роботу.
Тільки голіруч.
Так, я бачу, оце мені заважає. Так, де тут прохід? Вон якийсь іде. Карась. Де? Що ти робиш?
Я думав, ти за мною підеш.
Я <laughs> перевалився спеціально туди. Та ну! <laughs> Так, все, я один. На світло, на зелене світло. Так, все. Ого, як нас видно.
Там є кімната, в неї можна зайти? Мабуть, можна.
Тут? А там...
Ось якась кімната є.
Так я знаю, а той мужик за стіною, мабуть. Так, там якийсь офіціант ходить, чи що це таке? Ну, полізли туди. Ого. А чого ж тут так світленько? Це ти виключив це? Світло? Ні? Тут нема виключення?
Ні-ні-ні. Це якісь настільні лампи. Тут вимкнене світло.
Так, а де той лазить?
Тут обхідні кімнати.
Ага, кабінети якісь. Хто там, що там? Троє. І хто його знає, як вони ходять.
Тільки вони, мабуть, за стіною.
Вони отут, один ходить тут.
А ні, ось вони.
Треба його виробити, я бачу. То щось він розходився. Де він? Ага, він стоїть. В якійсь, чи в туалеті, чи де. Не знаю. О!
Ні-ні, спокійно, спокійно.
Я аж панікувати не почав. Так, хто він? Один? Тут двоє. Тут двоє.
Якби ти сюди прийшов, ми б зараз зі спини їх двох. Все, один. Тільки я. Ого, та тут їх капець як багато. Ні, то. О, так, я зрозумів.
Прийшлось. Вали його.
Так, нормально. До речі, вон, дивись.
That felt strangely therapeutic.
Ага, так бачу.
А їх дуже багато. Насін щось там. А, вон вони везуть.
Обходь, а я звідси обіду.
Так, ну. Вони повезли.
Bykov's deal just went seriously off the rails, Hansen. Do we intervene or no?
As of now, Bykov's security detail are valid targets.
Ох-ох!
Engage if necessary.
Чудово.
Так, охранники Бикова це усі.
Нарешті ми можемо.
Bykov's getting ready to leave for the airport. We need to trigger a security lockdown to trap him and his men inside the embassy.
Кого відмічать?
There's a security control room on the other side of the ambassador's offices. Third Echelon can use your OPSAT to hack the system via wireless uplink.
Then what? Do we go after Bykov or his merchandise?
It's not either or. Bykov has the location of the organization's headquarters, but we also need to know what he was trying to sell to the Azeris. They could be more WMDs.
Так. І що нам треба зробити? Бо я дивився, що тут троє, і кого можна відмічати, того можна і валити.
Listen here, I'm ready to engage.
Так, це ти їх двох можеш валити зразу, а я їх не можу.
I'm ready to engage the enemy. Prepare yourself.
Так, я теж двох. Ти яких двох? Ти трьох?
Tango's lined up. Ready to clear them out.
Ого, по два берем.
Ти можеш трьох.
Ready to engage.
Ні, я можу двох.
Prepare yourself.
От, ліквідація два.
На рахунок три.
Так, ну зараз.
Hostiles lined up. You ready to engage?
Так, а тепер я трьох можу. Тепер двох. Все, ну ти двох і я двох.
Prepare to clear the area. Could use assistance.
Ні, давай я спочатку цього винесу.
Tango's lined up.
Зайду в кімнату.
Так я можу тут взагалі трьох.
Ready to take hostiles down. Stand by. I'm ready to deploy lethal force.
Так, ну я готовий. Якщо що, я одразу.
Зачекай, я зайду в кімнату і
Ну, я ж кажу, якщо що, я одразу трьох одразу.
Tango's lined up.
коли я його візьму, трьох вали.
Окей. Ай, там ще один навпроти.
Prepare your gun. I'm ready for lethal action.
Давай.
Так, тільки навпроти чувак, так що одразу стрибаємо і його валим. Навпроти мужик ходить. Отам, на балконі.
На балконі я.
Отут, на балконі.
Тоді треба туди йти.
Треба зараз вицілити його. О, отак от, да. Так, а тут є хто? То я так хожу спокійно собі. Так. Якщо. Хто це у тебе відмічений він?
Так, він відмічений. Більше тут нікого немає. Ну, принаймні з камер.
Так.
Сканер нікого не бачить.
Можна було його як щит взяти. Ну так.
Хай полежить, відпочине. Нам в ліфт не потрібно?
Я не знаю, куди нам. 25. Ну я наближаюсь до цілі.
Російське посольство.
Де?
Написано на дверях.
Так, вон, вон, мужик. Я встиг його. Тут якась кімната відпочинку, і тут двоє. Так, я туди не піду.
Що це? Люстра відмічається?
Так. Джерела світла. Так, а ти де? А, вон.
Security room up ahead. Lots of guards. Got it.
Як ти мене обійшов?
Через вікно.
А, ну, ясно. Так, ну, тут. Ну, можемо двох брати, але чи є там.
Так, нам завдання показали, я не встиг прочитати. Нам в кімнату охорони потрібно.
Так, щось такого. А, вон там іще один. І він не відмічається. Є. Так.
І от нам треба якийсь там комп'ютер.
Бачу. Так, ну я б оце виробив, але.
Ні-ні-ні, зачекай. Треба визначити, що ж там зліва.
Відміть його швидше. Вон, то що низом. Іде вниз.
Не встиг.
Погано. Ой. Так. Ну оце тепер нижній нам дуже потрібен. Відміть когось. От оцього відміть. Бо щоб у мене була одна мітка хоч.
Зараз я подивлюсь, де хто.
Вон, відміть. Оцього. Ні?
Чомусь не відмічається.
Чудово. Вон, он, давай.
Не відмічається.
Це дуже погано. Бо я три мітки свої витратив вже. Так, ну оцей стоїть і вон камера, до речі.
Де камера?
От.
Бачу. Ну, у нас дуже невигідна позиція, тут все так освітлюється. Можливо, зверху щось є?
Я нічого не бачу. Таки бачу два світильника, які мені заважають дуже, і камеру, яка мені теж дуже заважає.
Можливо, необхідно використати Еммі.
Зможеш кинути гранату кудись сюди, в зал, в сторону крісел, а я зістрибну і побіжу так вкрай.
Отуди? Ну, зараз.
А ну, о, камери немає, на жаль, я замінив камеру випадково.
Окей, я кидаю. Як її там кидать? X.
X.
Throwing an EMP, stand by.
Так, воно якось не все вирубило.
Виносить.
Так, вона включає світло.
Throwing an EMP.
Я запустив свою.
Так не цікаво. Так і я його міг заділати.
Throwing an EMP, stand by.
Навіщо? Йо-моє, я не ту клавішу натиснув. Very funny, very funny, але я не то натиснув. Я хотів відкрити двері просто. <laughs> Що? Що? Давай, я цього валю. А ти того.
У мене немає ліквідації.
Того, що він не відмічений. Він не відмічений просто був. Скільки ще є тут хто? Є хто, ні?
Зараз ми потушимо світло і там буде комфортніше знаходитись.
Так, от комп'ютер, я поки його валю.
Hansen, we're in a position to start the uplink.
We'll connect remotely to the security network via your OPSAT. One of you needs to remain within EMF induction range of the network port while the intrusion routines hack the system's firewall. It should take about a minute.
Так, хвилину. Ну зараз будуть, мабуть, збігатися.
Rykov's men will know there's a problem as soon as the uplink starts.
I know exactly where to find us. Happy times.
І куди нам сховатися?
Я не знаю, тут немає де сховатися. Треба було повирубати світло.
Contact! In the security room! Go! Move! Move! Move!
Куди вони поперли? І скільки їх тут? Там якийсь мужик чи що стоїть?
Вони знизу.
Ой-ой-ой!
Tough luck! No stomach for a real fight.
Туши гранатою.
Все, капець, капець.
Thanks. I owe you.
He's dead. Do the same to his friend. I can do this all day. Ah, I'm not here. You die. He's in the security room.
Так, це вже не стелс, звичайно.
Ну їх дуже багато.
Так він помітив через вікно, я не думав.
Ladies are amateurs. You're not getting me.
Опа, це нам? Чи це ти?
Ні-ні, це нам.
That's what I thought.
80%. Ні, ну це погано, це погано. Він мене побачив через вікно, я не побачив, що тут. Та заткни рота.
I've lost contact. Send back up to Hudson. Got him. Take down the other one.
На жаль, він дуже довго мене йшов.
Now we're going to settle this.
Що це таке?
One going between your eyes.
Ого. Да де ти? Є?
Now you want to play games, Schmo?
Listen up. We've got the embassy on full lockdown. The men carrying the crate were cut off before they could reach Bykov, and right now they're stuck on the second floor terrace connecting the main building with the embassy annex.
Де ти є?
Archer, Kestrel, it's now or never.
You can't.
Secure that crate.
You're not getting Hold on.
Блін, я знов не ту клавішу нажав. Це супер просто.
Nice try, asshole, but it's not going to work.
Нам потрібно захопити якийсь ящик.
Я не знаю, який він, але тікаємо звідси. Так. Я ще Еммі кину.
There's no way out for you. Our men are patrolling the entire embassy complex.
Та куди ж ти так? Бери вже не пістолет. Я тут з дроба валю.
Forget it, men. We're staying right here.
Так.
Треба звідси тікати.
Так я ж тобі казав, навіщо ти взагалі їх потурбував?
Shit, I'm out. Cover me while I change clips. Show your face to me. Sure. Sure. You amateurs.
Так, щось вони трошки матюкаються, я бачу.
The intruders are causing trouble. We need to track them down fast before things get out of hand. You're both damn cowards.
Так, а куди нам йти? 108, 107, так. Кудись не туди. Там є прохід? Ні, там проходу немає, значить.
Hiding won't save either of you.
Значить,
І де він стоїть?
Compound is sealed off.
десь зверху може.
Everyone, stay alert. It looks like they're gone, but they could come back
Так, я візьму на всякий випадок.
Ось там завдання написане, я його не бачу.
You two are pathetic.
Де?
Ось на стіні навпроти. Найти товар, мабуть.
Товар. Так, товар. Ти бачиш його? Я ні.
Ні.
Оце не він? Ні.
There's no point in hiding. Neither one of you are getting past the main gate.
А, вот він.
So let's get this over with.
Де саме?
Вот.
Там один?
Ні, хтось ще розмовляє, тільки де він? Ну, наше завдання, мабуть, піти звідси в ту кімнату.
Я з дробовиком хожу. Як. Так, все, я беру пістолет, бо.
Заходь в кімнату.
Так, все, я перезарядився. Так, так безпечніше якось. О, арсенал.
Арсенал.
Так. Ну, можна закінчувати. Арсенал все. Так можна було не валити, тепер ми нічого не бачимо. Так, добре, я встаю. На цьому все. Ми дійшли до арсенала, це означає, що це точка збереження. І якщо вам сподобалось, ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал та коментуйте, також запрошуйте друзів та знайомих. На цьому все. З вами були Deni 3D та Максим. На все добре.
Почуємось.